Вітаю глядачів телерадіокомпанії «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про наступне. Губернатор Сумщини відвідав прикордонні пункти пропуску. Перше, матеріальну допомогу до 9 травня, окрім ветеранів Великої вітчизняної війни, отримають і учасники АТО. Про суперечливу ситуацію робітників ПАТ «Бель Шостка України» з керівництвом підприємства. Ностальгія або як мешканці Шостки оцінюють закони про декомунізацію. У зв'язку з постановою Кабінету міністрів на Сумщині припинено діяльність 9 з 11 місцевих пунктів пропуску через кордон з Російською Федерацією. Це викликало невдоволення місцевих жителів. Микола Клочко, губернатор Сумщини, разом з Анатолієм Ричкалем, начальником управління Міністерства внутрішніх справ області, виїздили до Середино-Будського району, де спілкувалися з місцевими жителями та вивчали ситуацію з доцільністю існування пунктів пропусків на кордоні з Російською Федерацією. Подробиці зустрічі у наступному сюжеті.
Це не перша спільна поїздка керівника області та очільника міліції Сумщини в прикордонні райони, зазначає Анатолій Річкаль, начальник УМВС Сумській області. Вони виїжджають до місць розташування пунктів пропуску, спілкуючись із місцевими жителями, вивчаючи доцільність закриття чи функціонування таких пунктів.
Тому були певні спекуляції з цього приводу. І спасибі Миколі Олексійовичу, що він особисто виїжджає в прикордонні райони, вивчає ситуацію і допомагає правоохоронцям, щоб на території прикордонних районів була стабільна ситуація.
Наразі перетинати кордон через пункт пропуску Середино-Буда мають право лише українці. У більшості жителів прирубіжних населених пунктів діти, батьки або просто друзі живуть у сусідній країні. Мешканці цього міста та району переймаються, що із повним закриттям кордону їздити в гості до рідних їм доведеться аж через Глухів.
Пункт пропуска очень нужен здесь. Здесь, потому что близлежащие, вот у меня дети живут в Суземке, дочка, внук, внучка. Я здесь живу, вид на жительство имею в Избуде. И как вот теперь?
У нас родственники там, мы ездим практически каждую неделю.
Я не представляю даже. К детям, к своим, к родным и нельзя даже будет прийти.
За словами Володимира Ніколаєва, голови Середино-Будської районної державної адміністрації, закриття пункту пропуску Середино-Буда не лише розірве родинні зв'язки більш ніж у 300 сім'ях серединобудців, а й позбавить їх заробітку. Адже багато чоловічого населення працевлаштувалось у сусідній Брянській області.
Многие жители, ну, мужское население Середино-Будского района в связи с тем, что на территории района, к сожалению, многие предприятия приостановили свое существование и не работают, находят себе работу и заработки, и, соответственно, средства для содержания своих семей на территории Российской Федерации.
И закрывая пункт пропуска, мы лишаем людей возможности заработать какие-то средства для того, чтобы содержать свои семьи, учить своих детей.
Микола Клочко, голова Сумської облдержадміністрації, зазначив, що після візиту на місцеві пункти пропуску він впевнився у важливості їх існування.
Я вважаю, що цей пункт пропуску буде потрібний. Який його буде статус, треба враховувати дуже багато чинників. От, зокрема, тут в Визбуді зараз є місцевий пункт пропуску, як ви бачите, перетинають кордон і мешканці, і особистий автотранспорт, так заборонено перетин вантажного транспорту, а також товарів. Але все-таки ми вважаємо, що під час свят це необхідно, тому що тут родинні зв'язки, які складалися роками.
В той же час Микола Олексійович звернув увагу, що в умовах російської агресії наявність великої кількості пропускних пунктів неможлива, а відновлення повноцінного їх функціонування відбудеться лише після стабілізації відносин між Україною та Росією.
З нагоди відзначення 70-ї річниці перемоги у Великій Вітчизняній війни ветерани Шостки райони отримають одноразову матеріальну допомогу. Для цього з державного бюджету виділять значні кошти. Одноразову виплату до 9 травня отримають 2367 жителів міста і 963 жителі району. Вперше одноразову допомогу одержать учасники бойових дій на сході України. Якою буде сума виплат, далі у нашому сюжеті. Постановою Кабінету міністрів України визначено розміри одноразових виплат до Дня перемоги. Вони нараховуються відповідно до категорій, зазначила Антоніна Наймитенко, начальник управління труда і соціального захисту населення.
Таких категорій визначено 6. 6 категорій таких визначено. Це інваліди першої, другої і третьої групи, інваліди війни першої, другої, третьої групи, учасники бойових дій, члени сімей загиблих і учасники війни. Відповідно постанови кожній із таких категорій населення і визначений розмір одноразової допомоги.
До 9 травня усі учасники бойових дій отримають 875 гривень одноразової допомоги. Вперше цього року виплати одержать і учасники антитерористичної операції на сході України. На 22 квітня в управлінні на обліку перебуває 170 бійців АТО. З них статус учасника бойових дій мають 63 особи. Антоніна Миколаївна припускає, що ця цифра буде збільшуватись.
Поки що до кінця не визначені кількість відповідних осіб, а саме учасників бойових дій саме в зоні АТО по військовій частині. Ще поки що не всі Учасники отримали дані посвідчення.
Для того, щоб отримати одноразову виплату до Дня перемоги, учасникам АТО потрібно одержати і пред'явити посвідчення учасника бойових дій на сході країни до 5 травня.
Посвідчення необхідно отримати до 5 травня. До 5 травня. Якщо отримають посвідчення до 5 травня, то в цьому році, тобто у 2015 році, всі особи отримають відповідні кошти. Якщо ж після 5 травня, то відповідно постанови, відповідно законів України, які вже я вище зазначила, вони будуть отримувати тільки ці кошти з 2016 року.
Виплати проводяться з 20 квітня і будуть здійснені до 5 травня 2015 року. На сьогоднішній день в місто з державного бюджету надійшло 1 мільйон 400 тисяч гривень. Район отримав майже 340 тисяч гривень. Як нараховуються кошти, пояснила очільниця управління.
Списки вже роздані по всім банкам і по почті, десь приблизно трішки більше 770 тисяч. Це фінансування проведено по банківській системі. Банки вже на сьогоднішній день зарахували кошти на особові картки осіб, які будуть отримувати відповідну суму. І майже 600 тисяч вже прийшли кошти на почту.
Різна категорія осіб має отримати різні виплати. В порівнянні з минулим роком ця цифра дещо збільшилась.
Якщо, наприклад, у 2014 році інвалід першої групи отримав 2575, то в цьому році 2835. Якщо учасник бойових дій в минулому році отримував 795 гривень, то в цьому році 875. Учасник війни отримував 145 гривень, в цьому році 160.
Ветерани війни всі вже в поважному віці, тому найбільше цінують увагу і турботу до себе. Розуміючи це, управління скоординувало свої дії з ветеранськими організаціями.
Щоб ніхто не залишився із ветеранів поза увагою, щоб до кожного дійти, кожного привітати і кожному приділити хоч маленьку увагу.
Ветеранам влаштують зустрічі чаювання у територіальних центрах. Кожний адресно отримає вітальні листівки від голови Сумської облдержадміністрації. А безпосередньо на 9 травня вже традиційно всіх запрошують на солдатську кашу. Нещодавно галасу у Шостці наробила історія про нібито незаконне звільнення з посади голови незалежної первинної профспілки публічного акціонерного товариства «Бель-Шостка України» Сергія Борисенка. За підтримки місцевих партійних осередків «Удар» та «Батьківщина» у місті пройшов мітинг-протест, де звільнений чоловік висловив свої претензії до керівної гілки підприємства.
У відповідь на це Лоран Штраус, генеральний директор ПАТ «Бель Шостка України», запросив нашу знімальну групу на екскурсію до заводу, аби роз'яснити цю ситуацію. Подробиці у сюжеті Євгенії Павлової.
Ні беззаконню на Бель-Шостка. Саме з таким плакатом на площі біля податкової мітингував Сергій Борисенко, голова незалежної первинної профспілки «Бель-Шостка Україна». За словами чоловіка, він 14 років пропрацював на цьому підприємстві. Він розповідає, одного вечора, виходячи з роботи, його затримали охоронці, висунувши йому підозру щодо перебування у нетверезому стані.
Поедем в наркологическое. Без проблем поехали в наркологическое. Никто меня не доставлял туда, я говорю, поедем в наркологическое. Ну, наркологическое проехали, сделали <clears throat> заключение, что я пьяный. В 17:45 я еще находился на территории завода, а заключение медицинское выведено нашим руководителем медицинской службы, которая очень честно работает тоже, в 17:05.
Чоловік зазначає, його усунення з посади незаконне, пояснюючи, що це сталося через його активну позицію як голови незалежної профспілки і пропозицію до адміністрації «Бель-Шостка Україна» переглянути суму заробітної плати працівникам підприємства.
Сфабриковали дело, сделали, что я пьяный. Написали увольнение как-то за пьянку, за прогулы, за прочее. Потому что это началось после того, как я задал вопрос со своими вместе, как говорится, партичейкой своей, о том, что надо менять систему заработной платы. Работодатели считают, это работают руководители, а работники нет. Потому что премии за полгода, за год партии текущие составили 0,2% работникам. И то это если бы люди бы не начали возмущаться, что нет годовой премии. Ну, а себе получили по 100%.
За словами Сергія Миколайовича, попереднє керівництво молокозаводу більш піклувалося про соціальну захищеність працівників. Тепер же, підкреслює голова незалежної профспілки, ситуація зовсім інша, права працівників порушуються.
Проблема, она сейчас выплывет обратно ж попозже. Это даже по тем людям, которые работали у нас временные, да? Они были заключены, типа срочного договора сделаны, оклад <clears throat> в это самое поднятие. Сейчас их поставляли якобы на предприятие через подставную киевскую фирму. Работы люди не обеспечены, сидят дома, никто их не вызывает, а киевская фирма на телефон не отвечает, хотя забрали там дня. А это уход денег с бюджета города. Это все делается, я не знаю, с какого ведома, из чего.
За словами голови профспілки, працівники «Бель-Шостка України» бояться сказати про своє невдоволення керівництвом, адже на кону їхні робочі місця.
В чем наша беда, может, наша нация висит. Потому что мы не ищем правильного пути решения вопроса. А лучше как? Ну, мучает так мучает. Когда-нибудь терпение, вот тогда уже по ногам получит или так. А так люди, конечно, боятся этого.
Пан Борисенко звернувся по допомогу у своїй непростій ситуації до місцевих політичних організацій «Удар» та «Батьківщина». Ростислав Дуплін, голова Шосткинської незалежної профспілки та «Батьківщини», підкреслює, задля торжества справедливості вони допомагатимуть пану Борисенку усіма законними способами.
Судя по поведению руководства компании, мы поняли, что надо подключать громаду города.
Потому что это было детище города, гормолкомбинат наш. Да, его продали. Еще мы будем выяснять, где этот договор купли-продажи. Почитать надо условия, потому что, ну, работало столько людей, а теперь мы видим, что предприятие уже неинтересно даже собственникам.
Аби отримати відповідь на висунуті звинувачення, наша телерадіокомпанія звернулась безпосередньо до керівництва «Бель-Шостка Україна». Ось як прокоментував Лоран Штраус, генеральний директор «Бель-Шостка Україна», ситуацію щодо звільнення Сергія Борисенка.
Попытка бывшего водителя Борисенко представить свое увольнение как сведение счетов за его профсоюзной деятельностью – это спекуляция. Его увольнение никак не связано с его профсоюзной деятельностью, против которой мы никогда не возражали.
За словами генерального директора, «Бель-Шостка Україна» – це омріяне місце роботи для багатьох містян.
Мы стабильно платим зарплату, обеспечиваем людей максимально безопасными и комфортными условиями труда, оплачиваем больничные, обеспечиваем медицинской страховкой, даем продуктовые пайки.
Не дивлячись на непросту економічну ситуацію на підприємстві, притримуються усіх вимог трудового законодавства та надають працівникам додаткові блага, зазначає пан Штраус. Але у відповідь на це чекають відповідного ставлення працівників до своїх обов'язків. Якісна робота та дотримання трудової дисципліни є запорукою вироблення якісного товару, який згодом потрапить у руки споживачів, підкреслює керівник.
И неважно, кто вы, профсоюзный лидер или рядовой сотрудник, в вопросах трудовой дисциплины для нас все равны. Это наша принципиальная позиция. Поэтому, когда водитель Борисенко был задержан на работе с признаком алкогольного опьянения, а затем совершил прогулы, для него не было сделано исключение. Он был уволен как нарушитель трудовой дисциплины.
Лоран Штраус говорить, голова профспілки повинен бути прикладом для усіх робітників «Бель-Шостка Україна». Тому поведінка, що суперечить трудовим правилам підприємства, неприємно вразила її керівництво.
К сожалению, некоторые профсоюзные лидеры думают, что они особеннее, у них есть иммунитет и им можно все. Это ошибка. Никакой закон не дает прав профсоюзным лидерам забывать о своей трудовой дисциплине.
Наразі «Бель-Шостка Україна» спеціалізується на виробленні вершкового масла, твердих та плавлених сирів, а також сироватки. Також треба зазначити, що дане підприємство є одним з найбільших платників податків Шостки. Що стосується суперечливого питання з головою незалежної профспілки молокозаводу, крапку над цим повинен поставити суд.
Незважаючи на те, що 9 квітня Верховна Рада прийняла закони про декомунізацію, прибічники Комуністичної партії у Шостці влаштовують зібрання біля пам'ятника Леніна.
На площі міста. Привід мали: у лідера російських більшовиків, політдіяча Радянського Союзу Володимира Леніна день народження. Хоч у багатьох містах України за останні півтора роки відбувся масовий ленінопад, у Шостці вождю і досі приносять квіти. Як минуле крокує пліч-опліч з сьогоденням, у сюжеті Олени Микитенко.
Сегодня 22-е.
Честно, не помним.
Праздник какой-то. <laughs> Я не знаю, без понятия.
Только число знаю, так. Дату именно не знаю.
Який сьогодні день, більшість шосткинців не знає. І не дивно, адже до пролетаріату вони ніякого стосунку не мають. А ось для прибічників комуністичної партії у Шостці 22 квітня – особлива дата. Володимиру Леніну 145 років. Трохи більше 20 чоловік старшого покоління зібралися біля пам'ятника радянському вождю. Згадували його біографію, заслуги, сумували за життям часів комунізму. Віктор Ляшенко, перший секретар міського комітету Комуністичної партії України, виступає проти нових законів про декомунізацію. За його словами, доки закони не підписані президентом, їхня організація проводитиме мітинг і 1 травня під лозунгами Компартії.
Коммунисты всегда были законопослушными людьми. Вот. Памятник Ленина, если даже он коммунальной собственности города, если его будут сносить, мы будем предлагать депутатам городского совета перенести его на территорию музея, где эти символы, согласно этого закона, не будут рушиться. Вот. Поэтому постараемся этот памятник сохранить.
Нові закони не на користь Комітету Комуністичної партії України комуністи сприймають вороже. Леніна вони люблять, поважають, а от нова влада, на їх думку, лише руйнує життя України декомунізацією.
При нем у нас была хорошая жизнь. Ну, а теперь мы живем, не живем, а существуем. Тогда был настоящий коммунизм. Это неумный закон, я считаю. Неумный. Это я просто не хочу выражаться. Это бандеровцы все это творят.
И я считаю, что это история, и нечего ее трогать. Посмотрите на себя. Понимаете? Посмотрите на себя. Говорю, почему вы? Говорю,
Советские улицы строили советские люди.
Да.
Не забывайте, этой Европе мы помогали. Мы все помогали Европе. И если бы, как говорится, не наша помощь, им бы долго-долго еще пришлось. Самостоятельность проявить. Самостоятельность. И тогда у нас будут с вами и отношения хорошие с Европой, и с Россией мы будем не враждовать. Но почему-то решили сегодня взять и потерять свою самостоятельность.
У багатьох містах України пам'ятника Володимиру Іллічу вже немає. Чи потрібен Шостці Ленін, містяни міркують по-різному.
Это наша, как говорится, То, с чего мы начинали, к чему мы шли в свое время. Но теперь понимаем, наверное, где-то что-то не то делали, но время покажет, что будет дальше.
Мое мнение такое, что <laughs> с нашим положением в стране лучше сейчас про коммунизм даже не вспоминать, потому что я смотрела новости, там такое творится, короче, к коммунизму сейчас очень все отрицательно <laughs> относятся.
Кто забудет историю, тот опять наступит на те же самые грабли. Историю нужно знать, и переписывать ее ни в коем случае нельзя. Для того, чтобы помнить и не повторять ошибок, которые уже были сделаны до нас.
Час комунізму минув, проте його відголоски й досі чути. Важливішим же на сьогодні залишається питання, якою ми хочемо бачити країну сьогодні і завтра.
23 квітня відзначається День пам'яті святих мучеників Терентія, Помпія та інших. У цей день у давнину спостерігали за сонцем. Якщо сонце зійде червоне у туманному серпанку, рік буде хліборобним. Якщо викотиться з-за гори, доведеться переорювати озиме поле і засівати яровими. У цей день розкриваються бруньки у груші, дуба. Сходять нарциси, крокуси, а при ранній теплій весні можуть зацвісти. А про погоду на четвер далі синоптичний прогноз. Похмура погода буде триматися у Шостці не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним, без опадів. Максимальна температура повітря вдень плюс 12, вночі плюс 4 градуси. Вітер східний до 9 метрів на секунду. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі «Акцент» добіг свого завершення. В студії працювала Вікторія Горшкова. Нагадаю, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. Бережіть себе та своїх близьких. На все добре.